Встало вранці ясне сонце, зазирнуло у віконце. Ми до нього потяглися, за промінчики взялися. Будем дружно працювати, сонечко розвеселяти. Малята, до нас сьогодні завітало сонечко. Погляньте, якого воно кольору? Сонце жовтого кольору. Молодці! Дітки, а яке сонечко? Веселе чи сумне? Сонечко сумне, так. А як ви здогадалися? Тому що воно не посміхається. Коли сонечко посміхається, воно зігріває нас своїми промінчиками. Дітки, а як ви гадаєте, чому сонечко засумувало? Тому що у нього немає промінчиків. Молодці! Дітки, я знаю, як розвеселити сонечко. Давайте намалюємо йому промінчики. Підготуйте, будь ласка. Аркуш із намальованим посередині кругом жовтого кольору, склянку з водою, пензлик, фарби та чорний фломастер. Розпочинаємо малювання. Вмакаємо вказівний пальчик у фарбу жовтого кольору та притискаємо його до паперу навколо жовтого круга. Малюємо промінчики сонечку. А щоб нам було зручніше малювати, перевернемо листочок та продовжуємо малювати промінчики. Помили ручки, тепер вмакаємо пальчик у фарбу червоного кольору та намалюємо сонечку рум'яні щічки. За допомогою фломастера чорного кольору намалюємо оченята та ротик. Також домалюємо носик. Наш малюнок готовий.
Дітки, погляньте, яке сонечко у нас вийшло. Веселе чи сумне? Веселе сонечко, так, тому що воно посміхається. А як ми розвеселили сонечко? Намалювали йому промінчики, так. А якого кольору? Жовтого. Сонечко веселе, воно дякує вам за те, що ви його розвеселили. Молодці, малята! До побачення, дітки! До нових зустрічей!